У обласному центрі відбулася благодійна акція «Від серця до серця». Організували її учні Вищого художнього професійного училища № 3 міста Івано-Франківська. На виставці ярмарку діти розмальовували писанки, вирізали картини із дерева, робили флористичні композиції. Частину виготовлених передвеликодніх робіт було подаровано пацієнтам Івано-Франківського геріатричного пансіонату. Решту відвідувачі могли придбати як сувеніри. Вилучені кошти віддадуть на доброчинність. Ольга Гриців далі.
Від серця до серця благодійна акція відбулась в Івано-Франківську. Мета проста – подарувати краплину щастя людям похилого віку.
Сьогодні, коли вже на вулиці весна, і ми теж хочемо подарувати промінчик щастя, любові, сонця людям, які це потребують. Наші діти своїми руками разом з вчителями, майстрами виготовили подарунки, сюрпризи такі. І ми запросили людей похилого віку з пансіонату, яким хочеться подарувати чуть-чуть тепла, любові.
Крашанки, флористичні композиції, речі, вироблені із дерева. Все це учні училища виготовляють своїми руками. Тетяна займається писанкарством вже давно. Каже, головне все робити з любов'ю та хорошим настроєм. Тоді подарунок обов'язково сподобається.
Я це роблю від щирого серця, тому що писанку потрібно робити з любов'ю, з хорошими думками. І тоді людині буде приємно її отримувати, тоді вона гарно вийде. Потрібно робити її в гарних кольорах. І правильно, щоб всі елементи були правильними.
Михайло Миколайович проживає в геріатричному пансіонаті 18 років. Каже, такі акції милосердя дуже приємні для кожного, адже увага зайвою не буває.
Приїжджають до нас з концертами, нас закликають, то тепер от ця акція «Від серця до серця», от де нас сюди до вас закликали. Приємно подарунки вручили, приємно получати, приємно відносяться, приємно. І всі задоволені, всім радісно, всім.
Також для запрошених гостей відбувся святковий концерт. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.